Це ось така конструкція для папок і паперу. Прикріпляю фото, як воно має виглядати. Теж дуже корисна штука. Далі це ось такі магнітики. Це буквочки у нас, український алфавіт. Також у них є англійський і цифри з діями. Там є знаки більше, менше, плюс, мінус, дорівнює. Дуже класно буде для інтерактивних уроків. Використовувати на магнітну дошку просто супер, і дітям буде дуже цікаво. Далі це просто знахідка, це різак для паперу формату А чотири. У них також є у наявності для формату А три. Дуже зручно, ідеально е, ріже листочки, завдання для діток, і це дуже швидко, економить час та нерви. Тому рекомендую, і е, до вересня якраз треба таким запастися, щоб економити свій час. Наступне це ось такий пісочний годинник. Здається, я брала на три хвилини. Так, на три хвилини тут пише. Він дуже красиво виглядає. Там ще було на п'ять і на десять, здається, якщо я не помиляюся. Ось так він класно і дуже дорого виглядає для завдань діткам, щоб вони розуміли, скільки у них часу залишається. Супер. Я, можливо, пізніше ще замовлю на п'ять і десять хвилин. Це дуже круто. А ще мені в подаруночок поклали наліпки, і вони обов'язково згодяться. Дякую за подаруночок. Усі ці класні товари для освітян і ще багато іншого ви можете знайти у цьому магазинчику «Блокнот». Залишу посилання на телеграм-канал і вайбер-групу. Всім дякую за перегляд. З вас вподобайка.